Петро Порошенко, громадянин України, ніколи не мав і не має зараз жодного іноземного громадянства. На відміну від пана Коломойського, який має ізраїльське громадянство, має чи мав, я не знаю, кіпрське громадянство і позбавлений українського громадянства. Якщо він є не громадянином України і є підстави застосувати санкції до нього, до іноземців, відповідно до закону, санкції можуть застосовуватися. В юридичному статусі пан Коломойський зараз є іноземцем. Тому жодних обмежень щодо застосування санкцій по Коломойському немає. Так само, як і по відношенню до Медведчука. Медведчук – громадянин Російської Федерації, позбавлений українського громадянства. І абсолютно законно уже третій раз Зеленський політично застосовує санкції. Я думаю, що він не мав його відпускати, Медведчука, якщо він хотів, щоб громадянин України опинився на лаві підсудних. Я не аналізую і не коментую, хочу підкреслити, необхідність. Це у президента є повна інформація для прийняття рішень про те, передавати чи ні. Я цією інформацією не володію. Але якщо стояла мета притягнути його до відповідальності, у вас була ця можливість. По відношенню до Порошенка у вас нема такого права, тому що Порошенко знаходиться в Україні, не покидає її, повернувся. Я знав, що будуть спроби застосувати санкції. І тим не менше, з Вашингтону мені всі радили: Петро Олексійович, не заїжджайте в Україну, їжджайте до Мюнхена, і там знайдіть собі теми для відрядження. Як я це зробив в січні 22-го року, так і зараз я сказав: ні, я повертаюся, я не боюсь, я не віддам мою державу, і я буду принципово доводити позицію щодо своєї поведінки і своєї позиції як державного діяча і лідера Європейської солідарності і п'ятого президента.